Для мене незалежність – це право жити на моїй землі, як того хочу я, і як того хочуть а, люди, соціум, який мене оточує, і з якими я споріднений однією культурою, одним простором і однією історією.
І ми будемо показувати, що от ми громада, ми проти того, щоб в парку, тому що це насправді це був і буде парк.
У дві тисячі вісімнадцятому році Ратушний створив ініціативу «Захистимо Протасів Яр», аби зупинити забудову зеленої зони. Забудовник хотів звести три сорокаповерхові башти. Роман організував громаду, ініціював судові процеси, зупинив будівництво. За це отримував погрози, за ним стежили, намагались підкупити, шантажували і пропонували зникнути тихо. Йому шили справу після громадських протестів, затримали, звинуватили у хуліганстві, відправили під домашній арешт. Цей арешт мав би зупинити його активність, але досягнув протилежного ефекту. Коли відбулись суди, попри всю їхню абсурдність, знайомі, зокрема в прокуратурі, радили визнати вину, піти на угоду, мовляв, немає сенсу боротись. Але Роман знаходив сенс і перемагав, розповідає його батько Тарас Ратушний. Сьогодні йому було б двадцять вісім. Він належить до першого по-справжньому вільного покоління, яке платить за це найвищу ціну.